Всім привіт! Мене звуть Марина Варлига, я технік-масажист, маю досвід 9 років в масажу, роблю масажі 9 років. Почала з 2016 року в Україні і продовжила свою кар'єру в Польщі. І закінчила тут поліцеальну школу і вже успішно проводжу практику навчальну і роблю масажі в Варшаві на Рембертові. Це поблизу Зомбок. Запрошую всіх на навчальні курси і, звичайно, на масажі. І у мене ви зможете осягнути і навчитися осягнути до 30 технік масажу, навчитися їх робити в практиці. Навчання цікаве тим, що я його проводжу під час практики. Приходить моя модель, я показую, ви повторюєте. Я слідкую, щоб ви добре робили. Після моїх курсів мої учениці йдуть до поліцеальної школи або під час курсів, або навіть по поліцеальній школі. Бо, як відомо, поліцеальна школа не дає таких знань, як masaż в практиці. Вона дає, але дуже мало. Але поліцеальна школа – це медична школа, і вона вам дає кваліфікацію медичну. І я відкрила такі курси, які хотіла б сама колись пройти, тому що дуже було важко починати. Тому запрошую до мене, я вас навчу всьому, що я сама знаю, і навіть більше. Ну, такий жарт, але я стараюсь дати більше, щоб ви краще робили. Дівчини, які відучились у мене, вже багато з них відкрили власні кабінети і працюють. Я вам можу дати контакти тих людей, і вони вам розкажуть самі. Я нічого не приховую, нічого не намагаюся себе ставити того, що нема насправді. Я стараюсь навчити, бо мені це дуже подобається. І тому я запрошую до мене. Якщо ви або закінчили школу, або працюєте, але у вас чомусь нема клієнтів, або ви взагалі ноль в масажах, з нуля хочете почати, то я запрошую. Можна проходити такі навчальні курси з сертифікатом, без сертифікату, якщо для себе. І я практикую віддалене навчання. Це, звичайно, важче, тому що вам потрібно мати стіл, модель. Я у себе вкладаю модель, включаю камеру, я роблю, ви повторюєте. Я висилаю вам відео, ви дивитесь, потім показуєте, як ви робите. Тобто це віддалений навчальний курс, але не такий, як в основному продають відеокурси, то і все.
А це я з вами працюю. Тобто це набагато краще, ніж просто ви подивились відео, там щось зробили, щось не зробили, відповідь вислали своє відео, і ви по факту нічого не вмієте. Бажано комбінувати все ж таки. Якщо ви знаходитесь десь в Польщі, чи в Україні, чи в Америці, і, ну, ясно, що як в Америці чи в Україні ви не можете приїхати. Якщо ви в Польщі, то ви можете приїхати хоча б на день, на два, щоб я вам показала, і далі продовжуємо таке онлайн навчання. Це якби новий варіант навчання, і він для мене важчий. Мені набагато краще, як ви прийшли і тут на місці робите, я вас поправляю. Але це цікавий варіант. Ну і роботи немало з вами, з учнями, але я задоволена тим, що є результати. Найважливіше — це результати. І ще особлива така фішка. Ви вчитесь, поки не навчитесь. Тобто я не ставлю кінцевих термінів. Я пропоную два рази на тиждень по 2 години. Це оптимальний варіант, щоб пам'ять могла записувати все, що ви зробили. Якщо буде багато годин, то ви просто не зможете все запам'ятати. Якщо ви хочете багато годин, можна 2 дня по 8 годин, без проблем. Важливо, що це буде один вид масажу, 2 дня по 8 годин, без проблем. Я вже на все йду, тому що треба орієнтуватись на людей і на їх потреби. Кабінет знаходиться в такій трошки промзоні, але, в принципі, я тут уже 1,5 роки і мені подобається. І я допомагаю не тільки осягнути масажі, а ще і допомагаю любою інформацією з приводу відкриття і документів, і всього того, що людям приходиться самим шукати. Я добре знаю польську мову, я її вчила з вчителем, маю сертифікати підтвердження мови, закінчену поліціальну школу, запис в медичному реєстрі, бо зараз нові правила і треба робити запис, якщо ти технік-масажист з медосвітою або там інші професії. То запрошую до мене. Буду рада вас прийняти в себе. Можете просто прийти поговорити, можете прийти на масаж, можете прийти на пробний такий урок. Ну, 20 хвилин я вам можу показати, як я роблю масаж, але я думаю, що подивитись мої соціальні сторінки, буксі і почитати відгуки, і все стане зрозуміло. І найважливіше — це мої учні, які працюють. Це найважливіше. Але пам'ятайте, це не медична освіта. Це попросту курс, який дає вам впевненість. І мої учні, коли роблять своїм клієнтам масаж, Клієнти кажуть, що таке відчуття, що у вас 10 років стажу. Тому що я настільки відтреновую людину, що вона вже має той стаж, якби пройшла весь шлях, якби я пройшла 10 років, а людина тільки там 3 місяці. Навчання може бути місяць, залежить від кількості масажів. Місяць, два, три, шість. А взагалі я дуже підлаштовуюсь під вас. Якщо якісь там виїзди, щось іще, то ми переносимо. Є у мене одна учениця, яка закінчила поліцайну школу, не мала часу вчитися, і вона так ходила по мірі можливостей. Нікого не виганяю. Можете дізнатися у моїх учнів, бо у мене є окрема група Telegram тільки для тих, хто учиться, відучився. І там можна все дізнатися. Все, не буду багато розмовляти. Приходьте, я вам розкажу на місці.